Розділ двадцять дев'ятий. Ігор розкриває карти. Ігор бігав по квартирі і збирав речі першої необхідності для Уляни. Марго обіцяла забрати сумку і передати дружині. А ще вона обмовилася, що Уляна сумує за ним і думає, що вона йому байдужа. А чи було йому насправді все одно? Він чогось замислився над цим питанням, несподівано для себе. Запалив цигарку на кухні перед вікном і залип, дивлячись на білі напівпрозорі кільця диму. Скільки вони там у шлюбі? П'ять-сім років? Здається, сім. Уляна побразилася, що він не може відповісти на це питання. Йому було не все одно, це точно. Іншої сім'ї у нього не було, в неї також. Вони були найріднішими один для одного. Але чи любив він її як жінку? Вони вже давно не були близькі. Ігор відірвався від своїх думок, так як нав'язливий робот нестирно намагався вручити йому попільничку. «Смітити не можна, хазяїн. Попіл скидати на підлогу не можна, хазяїн. Так наказувала хазяйка. Дуже прошу, візьми попільничку, хазяїн». Ігор зітхнув. «Саллі, зроби мені чаю, будь ласка. Цукор, як звичайно, і одне печиво з крихтами шоколаду». «Так, хазяїн». І робот нарешті відчепився від нього, поїхавши виконувати доручення. Ігор повернувся до свого попереднього завдання. Ні. Все-таки Уляна була дуже важливою для нього. А про повернення пристрасті він подумає потім, після того, як вони завершать свою місію. Зібравши все, що потрібно, Ігор вдягнувся і спустився на стоянку. Та пішов він не до своєї машини, а до синього Порша, що скромно очікував на свого власника у кутку. Проходячи повз, Ігор обережно залишив сумку на підлозі біля вхідних дверцят, попередньо перевіривши, що за ним не спостерігають. І пройшов далі вже до свого авто. Такі у нього були вказівки. Інша людина має відвести поклажу його дружині. Такі запобіжні заходи були потрібні, тому що за ним стежили. А тим часом він їхав на зустріч з Іриною, директоркою радіостанції «Грінлайт». Минулого разу вони не дуже добре закінчили зустріч. І зараз Ігор мав вигадати, як усе це виправити.
Характер в Ірини був не цукор, до того ж і поводила вона себе надто прямолінійно, іноді навіть агресивно. Тому чоловік вирішив, що найкраще буде їй не брехати, але і всього також не можна було говорити. Містами доведеться замовчувати правду. Привідчинивши двері в кабінет Ірини, чоловік відразу стикнувся з гострим поглядом дівчини. «Ірино Анатоліївно», – почав він. «Просто Іра», – перебила вона його. «Так, Іра, я б хотів поговорити з тобою. Я хочу пояснити свої слова на минулій зустрічі, бо, здається, ти неправильно мене зрозуміла». Він продовжив, оскільки дівчина не перебивала його і мовчки слухала далі. Можливо, я не так сформулював свою думку, і тому виникло непорозуміння. Він повернув засувку на дверях зсередини, щоб ніхто не зміг їх перервати чи зашкодити. Далі його тон змінився на більш впевнений. «Якщо ти думаєш, що мені потрібна твоя радіостанція, щоб нашкодити людям і всіх відправити на примусове лікування чи в тюрму, то ти глибоко помиляєшся. Мені радіостанція для всього цього нахрін не потрібна. Створити справу на будь-яку людину в нашому місті взагалі не проблема. Будь-якого громадянина можна визнати недієздатним, а підстави знайдуться. Іра поглянула на нього вже по-іншому, більш зацікавлено. Моя дружина була на примусовому лікуванні. За думку, просто за те, що вона критикувала владу і свого керівника. Розумієш? Ти взагалі все зрозуміла? Він підвищив голос, а потім більш зловіщим тоном додав. Дякувати Богу, вона змогла дати дьору звідти. Просто чудом втекла. Якийсь неймовірний збіг обставин. Уявляєш, якась ненормальна хотіла напасти на неї, а потім зламала дві камери і залишила манікюрні ножиці у дружини на ліжку. Само собою, що моя Уляна злякалася і побігла, попередньо вирізавши в себе підшкірні браслети стеження. Якийсь дивний вираз обличчя з'явився на лиці Ірини. Вона уважно слухала, привідкривши рота, а Ігор тим часом продовжив. Так от, ніхто не зміг її знайти після того. Уявляєш? Шукали всюди, опитували всіх знайомих, як крізь землю провалилася. Але вона повернеться. Чогось я так думаю.
Він приклав пальця до губ і вже пошепки додав. І коли вона повернеться, вони знову будуть над нею знущатися. Тоді всі мають це почути і побачити. Народ має знати, що роблять з пацієнтами в тій лікарні, і розуміти, що в будь-який момент абсолютно кожен з них може стати таким самим пацієнтом. Розумієш? Він схилився до неї через стіл, вона приголомшено дивилася на нього знизу вгору і мовчала. Їй просто забракло слів. Розділ тридцятий. Спогади Ірини. А мені воно потрібно, думала Іра, біжучи додому під дощем і тримаючи високо над головою парасольку. Вона вирішила, що сьогодні пройдеться пішки, так як вперше за довгий час їй захотілося якогось різноманіття. Та й думалось так краще. Свою літаючу модель «Рубен» вона залишила на стоянці біля радіостанції. «Так воно мені потрібно чи ні?» – продовжувала запитувати у себе дівчина. Цей відділ безпеки – то страшні люди. Вона точно знала про це з свого особистого досвіду. Коли їй було п'ятнадцять, її батьків забрали через погані думки, а її відправили до дитячого будинку. Потім, коли вона вже була повнолітньою і почала шукати свою сім'ю, їй сказали, що тато помер від якоїсь нової інфекції, а мама від того, що її серце не витримало, бо вона дуже сумувала за нею, Ірою та татом. Ірина ніколи не вірила в ці байки та вважала, що їх просто вбили через те, що вони були ідейними та відстоювали право свободи слова і думок. Проте вона ніколи не говорила своїх припущень вголос, бо чудово розуміла, що це будуть її останні слова, і вона просто повторить долю батьків. Дівчина ненавиділа лютою ненавистю владу, політиків та відділ безпеки, але, але, але чи готова вона була зараз вступити в цю боротьбу і піти на такий ризик? Якщо її радіостанція прокрутить щось із подібних записів, як запропонував їй Ігор, за нею прийдуть. Це абсолютно точно, бо ж вона власниця і директорка, і нічого не вмикається тут без її відома. Звалювати свою вину на когось вона не буде, а взяти на себе – це підписати собі смертний вирок, ще може й в муках.
Але ж це така можливість помститися за батьків, кольнуло їй, та ще й врятую когось. У тих пацієнтів вже також можуть бути діти, такі, як я була. Вона замислено далі йшла вулицею, не помічаючи, як схилила парасольку вбік, і дощ лив прямо на неї, стікаючи товстими потужними потоками по лиці, шиї та далі по тілу. Промокнувши до нитки, вона зайшла до супермаркету, який трапився по дорозі. Не дивлячись, що бере, вона нагребла цілий кошик їжі та віддала усе це роботу. Дівчина зупинилася біля касового терміналу, тільки зараз зрозумівши, що роботу немає куди відвозити продукти, тому що свій Рубен вона залишила на парковці. Друга думка, яка її вразила, була про те, що дівчина вперше за довгий період не купила собі пляшку вина чи якогось іншого алкоголю. Не дивлячись на болючі спогади, які розворушив Ігор, їй вперше захотілося жити. Вона заклякла, згадуючи. Дівчинка прокинулася в ліжку, і настрою вже не було. Іра згадала, як вчора її однокласниця при всіх обізвала її бідною. Вона підійшла до Іри на перерві, витягнула свій модний рожевий телефон та голосно сказала: «Скоро мені батьки куплять першу модель робота-компаньйона. Він буде мені замість собаки другом, а тобі батьки навіть дешевого пса купити не можуть, та й речі в тебе ношені, і телефон старий. Іра, ти бідна!» Однокласниця тоді розсміялася і побігла далі по коридору, а Іра заклякла. Їй було соромно, бо всі на неї дивилися. Деякі діти так само сміялися і дражнилися, як і та однокласниця. Раптом Іра згадала, що батьки нічого не подарували їй на минулий день народження. Сльози бризнули в неї з очей, і вона побігла до шкільного туалету плакати та просиділа там цілий урок. А потім засоромлено пішла додому. Зараз вона похмуро сиділа у себе в ліжку, і на душі знову було неприємно. За вікном лив дощ, сонце сховалося за хмарами, зайнятися було нічим. Її однокласників, мабуть, батьки поведуть в парк чи по морозиво, а вона що? Сидітиме весь день сама в кімнаті та гратиметься своїми старими іграшками? Та дівчинка була не права. Цей день став одним з найщасливіших і найостанніших, коли вона бачила живими своїх тата і маму.
Тато постукав в двері та запропонував дочці піти разом по гриби до найближчого лісу. Мама тоді зробила їм бутерброди з гарячим чаєм у термосі, і вони цілий день блукали у захисних плащах під дощем, збираючи гриби до вечері. Іра тоді уявляла себе принцесою, що заблукала, чи Робін Гудом, що живе у лісі. Та найкращим моментом було, коли по дорозі додому вони натрапили на маленьке цуценя з великими чорними оченятами, підігнутими сірими вушками. Воно сиділо мокре і голосно скавчало. Дівча не змогло пройти повз і несподівано їй дозволили залишити собі такого друга. Жоден робот чи телефон не зрівняється з теплим малим цуценям. Зрозуміла однокласниця? Через два роки, коли її віддали до дитячого будинку, служба забрала в неї пса, і більше вона його не бачила. Зараз вже доросла Іра стояла біля терміналу. Сльоза туги й одночасно болісної любові до них і до того, кого немає, скотилася по її щоці. Я мушу допомогти їм, просто мушу. В ім'я всіх тих, кого я любила і втратила.